Шановні друзі, вирішив поділитися з вами міркуваннями про шкільний курс історії України. Зокрема, про те, як же його зробити максимально виховним з точки зору формування національної свідомості, виховання патріотичного почуття. Річ у тім, що насправді це дійсно серйозна проблема, тому що дискусія, що ж повинен більше досягати шкільний курс історії України, чи все ж таки готувати людину до вибору фаху історика, чи все ж таки більше формувати громадянську позицію, більше формувати національну свідомість, більше виховувати патріотичні почуття. І насправді ось тут треба знайти баланс, тому що необхідне і одне, і інше. І людина, закінчивши школу, отримавши повну загальну середню освіту, повинна дійсно бути і сформованим національно свідомим громадянином, патріотом, і з іншого боку повинна могти обрати для себе фах історика. І тому насправді шкільний курс історії України мусить містити і вміння і навички, необхідні для фахівця-історика, і повинен дійсно формувати в людині національну свідомість і виховувати патріотичні почуття. Як цього досягнути? І це досягається в дуже простий спосіб, на моє глибоке переконання. Ми мусимо виробити нарешті українську версію історії України, де дійсно вона буде україноцентричною, де українські традиції, українська культура, українські соціальні, політичні, економічні процеси, так само як і українські культурні процеси, будуть дійсно центральними, і людина, перебуваючи в освітньому процесі, перебуваючи в стані і статусі учня середньої школи, буде отримувати максимум інформації про ці речі і, відповідно, буде отримувати українську інтерпретацію як окремо взятих подій історії України, так і взагалі історичного процесу, що дозволить дійсно зробити цей курс максимально апологетичним і убезпечити людину від усіляких світоглядних колапсів, пов'язаних там з різними точками зору.